Малята, сьогодні у нас з вами малювання. Малювати ми будемо зимовий пейзаж. Ой, снігу, снігу біленький, падай на доріжку помаленьку. На білі килими підуть діти, ніжками малими тупотіти. На зразку у нас з вами рання зима, коли припорошила лише землю першим сніжком, а дерева, бачите, ще стоять голі. У мене на столі для роботи фарби акварельні, і якщо у вас є фарби гуашеві, то вони також знадобляться. От. Якщо немає, я розкажу, як обійтися без них. Аркуш білого паперу, звичайно, серветка і склянка з водою. Почнемо ми роботу з блакитного неба. Для цього ми використаємо фарби акварельні. Візьмемо зовсім трішечки фарби синього кольору, набираємо фарбу пензликом, легенько, акуратно. І намалюємо спочатку контур хмаринок. Хмаринки, ви знаєте, можуть бути будь-якої форми. Ось так. А взимку хмаринки у нас дуже низько над землею. І намалюю ще одну малесеньку хмаринку. Ось. І так залишимо. Далі ми відокремимо ту частину, де буде лежати сніжок. Ми візьмемо ось так, промалюємо. Ось такі хвильки – це сугроби, сніжні замети. Наступним етапом ми зафарбуємо блакитним кольором таким чином, щоб у нас залишилися хмаринки білими. Хмаринку всередині ми не зафарбовуємо. Зафарбовуємо лише простір навколо неї. Ось я доходжу вже до нашої лінії відмежування. Чим ближче, тим світліше намагайтеся зробити тон, відтінок. Дітки, вчіться також регулювати кількість води і фарби. Фарби не повинно бути дуже багато і не повинно бути багато води. Якщо буде багато води, то робота буде дуже довго сохнути, і інколи буває стільки води багато, що навіть папір починає розпливатися. Ось. Так, а зараз ось ця лінія, яку я зробила на початку, я її також розтушую, зроблю трішечки світлішою.
Потрішечки беріть води. Ось. Сніжку у нас ще небагато, він лише-лише покрив землю тонким-тонким шаром. Тому ми залишимо мало місця на сніг. Ось, дивіться, у нас вийшли білі хмаринки і білий сніжок, та частина, яку ми не фарбували. Далі ми змінимо колір і за можливості фарбу також візьмемо гуаш. Гуаш коричневого кольору і намалюємо дерева. Дерева стоять ще голі, ще не покриті снігом, тому що снігу ще замало. От. Пам'ятаєте, як ми малюємо дерево знизу вгору? Так як дерево росте знизу вгору, так ми його і малюємо. От. Стовбур і поїхали. Ось наше деревце зростає. Чим ближче гілка до стовбура, тим вона товща. Чим далі, тим вона тонша. Ось. Можна ось так зробити. І в інший бік також гілочку додаємо. Ось, додамо ще сюди гілочку одну. Ось наше деревце. Одне, але ж йому самому буде сумно, тому домалюємо ще одне деревце йому. Ось я домалювала ще декілька дерев і серед них кущик. Ось такий у нас зимовий пейзаж. Можна сказати, рання зима. Сніжок на землі лежить, хмаринки і голі дерева стоять, сумують, чекаючи весни. Обов'язково прибирайте своє робоче місце, мийте ручки, робіть фотографії своїх малюнків і надсилайте. До зустрічі, бувайте здорові!